В ім'я Отця, Сина і Святого Духа, Христос посеред нас. Улюблені у Господі брати і сестри, сьогодні свято особливого святого нашої церкви. Чому особливого? Тому що, напевно, немає на землі ні одної людини, яка би не знала, хто такий святитель Миколай. До нього звертаємося ми, християни, до нього звертаються і іновірці, і все тому, що його молитвений покров, його заступництво, його допомога відчутна. Це, як в народі кажуть, до пустої криниці за водичкою не йдуть. Про святого, святого Миколая вже багато сказано, але скільки ми не, би ми не говорили, ми ніяк не можемо зрозуміти тої особливості, яку Господь йому по своїй милості дарував, звичайно, тому що була в нього така справжня віра, особлива, на яку кожен з нас мав би, як християнин, рівнятися. Бо святі для церкви – це якраз ті, на кого ми повинні рівнятися, це ті, про кого можна сказати, знаєте, як серед людей кажуть, скажи мені, хто твій друг, я скажу, хто ти. Так ми можемо сказати, скажіть, скажіть, які ваші святі, ми скажемо, яка ваша церква. І ось сьогодні ми слухаємо тропар святителя Ніколая, який, напевно, всі знають. І цей тропар починається словами, що він є правило віри. Правило – це канон. Тобто це те, як робити вірно, правильно, це міра. Сьогодні дуже багато говорять про канони. Причому про канони говорять і духовенство, єпископи, священники. Сьогодні про канони говорять миряни. Сьогодні про канони наші навіть говорять люди невіруючі або не, не ті, хто в церкві ніколи не були. Всі вважають, що вони знатоки великі канонів, і кожен, якщо хоче щось зробити так або по-іншому, наводить приклад того чи іншого канону. І знаєте, ми один одного тими канонами, а насправді, як ми вже казали, канон – це міра така, це така палиця була колись. Так от ми цією палицею канонів один одного б'ємо, пробачте, лупимо так, що деколи аж іскри летять, бо ми впевнені, що саме каноном ми повинні отак все життя інших, не своє найперше, а інших управити.
І в цьому велика біда. Не тому, що біда знати канони, не тому, що біда жити каноном, а тому, що, на жаль, коли в нас закінчується любов, ми починаємо застосовувати канони. Але сьогодні ми кажемо про канон або про правило віри, як про святого, святого Миколая. Його тропар, тобто його життєопис, саме з цього і починається. Ось він якраз і є канон. І такі, як святий Миколай, якраз і є каноном. Саме тому вони і можуть їх застосовувати, бо вони цим каноном живуть або жили. І якщо ми почнемо жити каноном віри або правилом віри, то відповідно саме тоді і ми зможемо їх застосовувати. Але ці канони тоді для нас будуть канонами життя вічного, а найголовніше – канонами справжньої любові. Бо всі канони, які писалися колись в церкві, вони мають регламентувати лише одне – наш, наш правильний шлях, шлях любові до вічного Царства Небесного і до вічного життя. І ось святий Миколай нам з вами сьогодні, бо ми сьогодні саме сьогодні святкуємо його своїм життям і показує, як це бути правилом віри. Є зовнішнє свідчення про віру, а є внутрішнє. Зовнішнє – це знання, це те, що ми знаємо про нашу віру, яка вона, чому Бог єдиний, але триєдиний, чому Бог Отець створив світ, Сином рятується і Духом Святим Він живе, чому церква єдина, вся, всі, всі, вся церква вона єдина, усюди, у всьому світі, єдина, свята, соборна, апостольська. Чому ми говоримо про хрещення як початок нашого, нашої вічності? Як Святе Письмо пише, хто народився від води і духа, не може наслідувати життя вічне. Чому ми говоримо, що ми чекаємо Воскресіння, бо ми ті, хто маємо прописку на землі, але ми люди неба. Це зовнішнє наше свідчення віри. Оце наш канон віри. А що таке внутрішнє? А внутрішній канон віри – це те, як ми живемо по нашій вірі. Бо наша віра завжди починається і закінчується словами Господа, який сказав: «По тому будуть знати вас люди, що ви мої учні, якщо будете мати любов поміж собою». Ось критерій, який нам являє з внутрішнього життя святий Миколай. І саме тому ми говоримо наступні слова його тропаря – взірець лагідності. А що таке взірець? Насправді у грецькій мові, як сьогодні ми казали про правило, це канон, то взірець – це ікона.
От ми говоримо ікона, а ми всі насправді ікона Бога. Деякі ікони, на жаль, дуже, напевно, від пилюки, чи від чогось іншого, чи від бруду якогось, дуже, дуже так, знаєте, заховані, і їх деколи навіть не видно. Ікони наші, ми. Але є такі ікони, взірець, взірець такий, як Святий Миколай, які видно зі всіх боків. І він якраз і є той, та ікона, яка нам показує, як нам бути. Взірець лагідності. Чому про лагідність ми всі прекрасно знаємо? Тому що, напевно, немає серед святих такого святого, який би так, з такою лагідністю відносився до тих, хто навколо нього. З такою любов'ю, з такою пошаною. Хіба цього сьогодні нам не вистачає? Хіба цим сьогодні ми пробуємо жити? Ми повинні навчитися бути лагідними, тому що зараз час засудження, і ми всі один одного повинні жаліти. Тому що навколо відбувається, хоча у світі це завжди так було, це не тільки зараз. Просто зараз ми це більше бачимо, бо на нашій землі біда. Але якраз лагідність завжди була основою життя християнина. І ось Господь нам через Святого Миколая показує, який взірець лагідності повинен бути. І тоді ми можемо зрозуміти, чому він все своє життя присвячував іншим. Сьогодні нам, як нікому, потрібно навчитися бачити інших. Тому що те, що сьогодні відбувається, оцей суцільний гуманізм, або як тепер називають трансгуманізм, це все лише навчає людину любити лише себе. Це таке страшне его, самолюбство. Можна більше сказати, це така гординя, яка розвивається постійно. Всі школи сьогодні, навіть школи психології, вони говорять про те, що ти найперше на себе подивись. А Церква Христова навчає нас дивитися на інших. Тому що саме через інших ми можемо прийти і знайти собі Бога. Тому що неможливо християнину жити лише самим собою. Християнин – це той, хто живе Богом і, звичайно, іншими. Саме тому сьогодні оцей взірець лагідності Святий Миколай нам дається як приклад, як нам бути і що робити, знову повторимося. А він, дивіться, коли бачив чужу неміч, йшов допомагав. Коли бачив чужу потребу, йшов допомагав. Сам жив таким чином, щоби бути іншим допомогою.
Дивіться, він не написав ні одної книжки. Нема ні одного епістолярного чогось, що би написав святий Миколай. Він не як його сучасник, знаменитий імператор Константин. Він не як його сучасник, знаменитий святитель Афанасій Великий, який написав прекрасні труди. Він не як його сучасник, преподобний Антоній Великий, який пішов в монахи от, в пустелю і відкрив нам справжнє, справжнє ангельське життя. Він, здається, жив тут серед людей, але скільки в ньому було всього. І того, що, наприклад, є у славних імператорів, чи того, що є у великих святителів, чи того, що є у справних ангелоподібних монахів. Саме таким був святий Миколай, і саме такого сьогодні ми його прославляємо, і, звичайно, саме на такого святого ми повинні рівнятися. І так, він правило віри, він є тим, хто нас навчає лагідності, взірцем лагідності, а ще він вчитель. І от якраз цей вчитель, справжній вчитель, вчитель чого? Стриманості. Ось що нам ще необхідно в теперішній час, в теперішньому житті. Вчитися стримуватися, вчитися бути скромними, такими, щоб Господь нас возніс. Тому що той, хто смиряється, того Господь возносить. Святе Письмо нам це каже. З іншого боку, Святе Письмо нам прямо каже, що Бог гордим противиться. Саме смиренним Він дає благодать. Серце чисто і смиренно Бог не знищить, говорить нам Святе Письмо, зокрема п'ятдесятий псалом. Ось про що сьогодні знову ж нам нагадує Святий Миколай. І ось саме таким життям, як Святого Миколая, повинні жити всі християни. Ми кажемо, ми ж не святі, неправда. Ми у Бозі всі святі. Бо коли ми готуємося до причастя, то в кінці перед службою, перед причастям, ми з вами неодноразово про це говорили, ми чуємо унікальний возглас священника там в алтарі перед розділенням, перед роздробленням дарів, коли, ми, коли священник каже голосно «Святая святим». Тому що в цей момент ми стаємо Бозі святими. Тому що в цей момент Господь нас приймає, і ми стаємо як Його, як, як сам Христос, тому що ми приймаємо Його в свою душу, в своє серце. І саме тоді зрозуміло наступні слова тропаря святителя Миколая, як, як знову ж як приклад нашого життя. Бо там сказано, що він смиренням знайшов висока, а бідністю знайшов багата. Нам здається, що це якось по-людськи незрозуміло. Як це так? Теперішній час, ну як це можна смиренням знайти високе? Якщо ти будеш смирятися, то тебе просто заб'ють, забудуть про тебе, скажуть, все, ховайся, ти якийсь такий ніякий.
Але Святе Письмо і святі нам указують на те, що насправді саме смирення може нас вознести. Знову ж говоримо про це, бо це приклад життя Святого Миколая. Саме оця, оця наша у Бозі, у Бозі наша бідність, тому що блаженні ніщі духом, тобто бідні духом, не тому що бідні, а тому що, знаєте, от якраз таке особливий стан, і тоді Господь дає нам багатство. А можемо бути багатими, можемо мати дуже багато, але ніякого результату нам не буде. Не буде користі ніякої, тому що якщо немає в серці, то скільки б ти не мав зовні, скільки б ти не мав в гаманці, нічого тобі це не допоможе. Саме тому ми знову кажемо, що Святий Миколай – це такий особливий приклад. Так, звичайно, що святитель Миколай з самого дитинства це все в собі розвивав. Він мав, по милості Божій, благочестивих батьків. Тому подивімося на себе, на батьки, дідусі, бабусі. А чи є ми благочестивими? Чи є ми такими, щоб наші діти і онуки могли на нас рівнятися? Щоб, щоб ми були такими, щоб вони бачили отой живий приклад віри. Тому що приклад віри – це ж не, це ж не з книжок. Як святі отці навчаються, коли ми кажемо, кажуть, в, інш, в очах іншого побачимо а, вічність. Оце якраз і є. А як ми можемо побачити? Лише тоді, коли буде хтось біля нас такий. Як наші діти можуть побачити таке? Якщо ми будемо поряд з ними такими. Ось про що нам сьогодні говориться. Тому ми повинні такими бути. Ми, ми, ми повинні стати такими, щоб бути прикладом. Далі, після смерті своїх батьків, навчений правильно святий Миколай, що зробив? Все те, що мав, роздав. Ми не можемо, напевно, не маємо такої великої сили духу, щоб все пороздавати. Але Господь від нас цього і не вимагає. Але ж ми можемо іншим допомогти тим, що ми маємо, бо саме цьому нас навчає церква. Хтось від багатства свого може допомагати, а хтось від скудості. Але Господь міряє не в тому, не за те, скільки ми допомагали, а саме в тому, які ми мали при, при, цьому, при тому думки, які ми бажання мали. І тому деколи, пам'ятаєте, лепта вдови стала більшою, ніж все, все те, що принесли інші. Ось, брати і сестри, нам відповідь на те, чи не можемо ми творити милостиню і благодіяти. Бо дехто виправдовується, в мене самого немає, мені самому важко.
Так, насправді важко, але в тебе є те, що твоє, і ти можеш цим саме поділитися. Хтось може добрим словом поділитися, хтось може просто поспівчувати іншому щиро, і це вже буде допомога. Бо Бог, Святе Письмо пише, і наміри цінує. І ось Святий Миколай нам з вами своїм життям це показує. І тому ми згадуємо, як він рятував тих, хто на морі. І завжди ми всі подорожуючи просимо Святого Миколая допомоги, бо ми бачимо, прямо явно бачимо, як його молитовна допомога діє. Він допомагав тим, кому важко було. Один чоловік життя, згадайте декілька моментів, коли було дуже важко жити, вирішив, що все бідно, ну, помирає з голоду, вирішив продати своїх дітей, своїх доньок в таку страшну річ. І що ви думаєте? Святий Миколай вночі прийшов до нього, приніс йому те, що мав, лише щоб, не дай Боже, не впали в гріх діти, щоб цей батько не мав тої великої скорботи страшної. А згадайте, коли царедворці невинуваті були засуджені. Хто прийшов їх врятувати? Хто прийшов сказати царю, що так не можна робити? От сьогодні хто з нас перепіде до царів цього світу нових, щоби сказати, не ображайте того, не робіть біди з тим. Хоча ми багато хто знаємо про те, як людей інших ображають, як іншим людям не дають проходу, просто, знаєте, цькують їх. Але ми пройдемо поряд. Ну добре, що мене це не торкається. Це ж не мене. Знаєте, якщо ми так будемо поводитися, то коли прийдуть до мене, уже нікому буде казати. Тому ми повинні бути тими, хто завжди стоїть на сторожі допомоги іншим, захисту інших. Мене, от якщо Господь сподобляє так, що я ж маю потерпіти, то кожен з нас має свою міру. Звичайно, я повинен потерпіти і навіть можу потерпіти деякі речі. Але якщо стосується це інших, якщо ображають інших, а я також буду, знаєте, так благочестиво збоку терпіти, то я не християнин. Бо християнин, так само як Святий Миколай, він що робить? Він за інших душу свою положить. І сьогодні ми бачимо це, зокрема, і, і, і в наших захисниках, які душу свою покладають за нас, щоб ми тут могли стояти, молитися, щоб ми могли жити. Молоді, красиві. А вони стоять і не, не, так, як ми, не плачуть від життя, що нам погано. Вони це роблять. І, напевно, їх цього ніхто не вчив, але вони побачили цього, це отам. І так у всьому світі різні приклади. Хтось героєм стає тоді, коли, здається, неможливо стати героєм. А хтось стає, вибачте, негідником там, де міг би стати великим героєм. А чому так?
А тому що це те, що внутрішнє, те, що в душі, те, що закладено, те, що по вірі, воно або проявляється, або ні. Бо насправді віруюча людина – це та, яка живе своїм, своєю вірою. Це не те, як ми саме на самому початку казали, який знає віру. Ну добре, знаю я канон, і що з цього? Знаю я ці речі. Якщо вона не приводить до любові ці канони, ну то який результат від того? Ну буду їх цитувати регулярно, буду всім розказувати, буду, знаєте, як казав мій вчитель, розказувати, показувати свій інтелект. Якщо це не приносить користі, якщо це не буде у славу Божу, це все даремно. А ось святий Миколай нам показує, як не даремно. Тому вчимося, брати і сестри, маючи таких святих, як святий Миколай, радуємося тому, що ми маємо таку церкву. Тому що саме вони, святі, от в церкві показують, як жити. Саме вони берегли для нас святиню і чистоту нашої віри. Ми можемо згадати про той перший Вселенський собор, на якому, кажуть, був святий Миколай і навіть вдарив, вдарив Арія. Багато хто говорить, ну бачите як, з кулаками треба захищатись. Якщо б ми були як святий Миколай, можливо, і треба. Але ми повинні, рівняючись на нього, жити. І саме тоді ми зможемо щось інше зробити. Святий Миколай – це приклад. Це приклад для всіх нас. І саме тому ми так само, як він, повинні в міру наших сил, в міру нашого духовного віку стати правилом віри, стати обов'язково взірцем лагідності і, звичайно, вчителями стриманості. І саме тоді Господь нам явить, як ми вже цитували, і знову будемо сьогодні ще цитувати, ми тоді станемо, ми тоді отримуємо бідністю багате, а смиренням високе. Святителю Отче Миколає, моли Бога за нас. Амінь. Христос посеред нас. Рцем всі. О, церква – це те, що, знаєте, це те, що має так званий інфінітус. Все, що ми робимо, має мати відображення у вічності. Якщо у вічності немає відображення те, що ми робимо, воно даремно. От навіть найкращі наші справи, повірте, якщо вони не мають відображення у вічності, вони не принесуть нам користі. Тому ми і всі справи робимо як? Пам'ятаєте, кого ради? Христа ради, так? Не себе ради, не там іншого, а Христа ради. Тому що ну, такі, так, такі віруючі люди. У нас така особливість. І сьогодні святий Миколай нас тут зібрав, тому що Я сподіваюся і вірю, що ми з вами самі так і почуваємо це, відчуваємо це. От ми так хочемо жити. Ми, звичайно, далекі від того, щоб так жити, хотілося б, звичайно. Але ми знаємо, що якщо будемо старатися просити святителя Ніколая, то хіба він не допоможе, хіба не прийде, хіба не підтримає, хіба не захистить, хіба там десь в подорожі нашій чи ще в якійсь скорботі не допоможе. Такого не було ніколи, якщо ми звертаємося до святителя. І не буде, переконаний. І кожен з нас, напевно, має досвід а, див у своєму житті. Прям див. От. Тому, а, а як Святе Письмо каже, що якщо будете вірити, і більше побачите. Тому вірте, моліться, просіть і дякуйте найперше, і точно будемо мати результат. Дякую всім вам, дай Боже сил, дай Боже милості, миру нашій країні і всім нам спасіння. Ще раз вітаємо щиро іменинників а, і вислухаємо подячні молитви. Слава тобі, Боже, слава тобі, Боже, слава тобі, Боже.